Друзі, вітаю! Давайте поговоримо останню заяву Борреля. І він сказав, що результат війни може бути вирішений уже цього літа. Давайте все розкладемо по поличках, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Для того, щоб росіяни не роз'єднували нас з вами, вас більше мільйона дивиться постійних глядачів, але вони занижують видачу. І не підписавшись, ми просто з вами втратимо зв'язок. Тому зробіть це зараз, ми повинні їх витискати, а не вони нас. Це перше. Друге, зробіть донат для наших хлопців, дівчат із Хартії. Більше 700 тисяч ми вже зібрали. По гривні докидаємо і збір на РЕБи закрито. Лимано-Куп'янський напрямок, там дуже гаряче, і тому треба оберігати наших військових та наших захисниць. Будь ласка, зробіть Paypal, банка, картка, все в описі. Будь ласка, підпишіться і зробіть донат. Це важливо. Боррель, лідер дипломатії та оборонної політики, поважний, цікавий, розумний, достатньо маніпулятивний і, я думаю, що в міру проукраїнський, точно не пасивний і точно не ватник. Але він був в Сполучених Штатах, і британський канал Sky News передає, що в Вашингтоні він почав піднімати питання того, що виборів Трампа ми можемо не дочекатись. Ми, мається на увазі українці. І він сказав, що треба постійна підтримка України на тлі сумнівів щодо продовження військової допомоги США Києву. От, і він сказав, що не можна чекати результатів президентських виборів у США в листопаді. Багато аналітиків очікують великого російського наступу цього літа. Боррель сказав, що Європа також має прискорити військову підтримку Україні. Ми маємо прискоритися, ми повинні збільшити нашу підтримку, щоб робити більше та швидше. Саме тому ми нарощуємо наш промисловий оборонний потенціал. Раніше Зеленський теж підтрунював Борреля, типу, виконайте свої умови, дайте мільйон снарядів, які ви обіцяли. Боррель це технічно перекинув на одного з своїх замів, який каже, це я обіцяв, давайте я буду вам давати. Ну от, але насправді відбувається наступна річ. Боррель приїхав агітувати для грошей для України. Це добре, головне, щоб він вплинув і знайшов того свого слухача, який проголосує в Конгресі. Це перше. Друге. Я вам вчора розповідав, є відео, подивіться, що Джонсон, спікер, хоче дати Україні зброю в кредит, але за цей кредит заплатимо не ми з вами, а росіяни. І цю ідею вже заміряли по соціології, і рівень, ну, опитування серед депутатів, рівень цієї ідеї росте. Може бути, що вона пройде. Правда, в Білому домі вже вийшли спікери Байдена, кажуть, ні, ми будемо стояти на своєму. Одним словом, Знову закручується бійня і драма. Для нас це насправді не прикольна історія. Через те, що якщо вони будуть сваритися, ми тут будемо страждати. Хотілося б спільної єдиної позиції або чіткості сильної позиції когось одного, хто передасть цю зброю. Бо мова не тільки про 60 мільярдів, мова про гроші, які одразу вийдуть. Керівник з Пентагону, який відповідає за постачання зброї України, вже поїхав по заводах перевіряти готовність, тому що якщо включать касовий апарат, одразу треба включати станки. Так, частина зброї заміниться. Те, що є на складах, піде нам, собі будуть виробляти, друкувати, так? Але вже поїхали дивитися, що є, що готове, що можна буде одразу відправляти і що можна буде одразу заміщати на своїх складах. Тому там процес іде, зараз все рівно дебати, ну поки що знову втрачаємо час. Боррель агітує, щоб було швидше. Тим часом далека, але дуже красива і тепла Португалія, де проживає багато вихідців з України і 90-х, і 2000-х років, і цих років цієї війни. Там говорять наступну річ: 100 мільйонів євро в підтримку України, в підтримку чешської ініціативи. Чехи, до речі, до 800 тисяч знайшли ще 200, тобто вже мільйон. Боррель не зміг, а Петер Павел зміг. Ось вам і слов'янська єдність і братерство. І виявляється, що справжні слов'яни живуть на захід від нас, а не на схід. Ну от, і чехи зробили. Пам'ятаєте, російські боти і тролі нам в коментарях писали і кричали, що ось дивіться, Україна, начебто Чехія для України домовилася за всі ось ці снаряди, але хто ж за це буде платити? Грошей нема, Європа їх не знайде. Але Україна і Чехія, і Франція, і інші країни це зробили. Гроші є. І дякуємо португалам, дякуємо норвежцям, британцям, французам і решті країн, в тому числі продавців, таким як Південна Корея, за те, що ці топові снаряди передають в Україну. У мене зараз є закрита інформація, але я вам скажу, що деякі друзі не європейські, заморські, яких ми кажемо, що ой, ви мало допомагаєте, теж помагають і при цьому одразу товарами. Говорив з нашими бійцями, кажуть, що дуже-дуже якісними. Тому тут іде робота і це прекрасно. Тому дякуємо в даному випадку Португалії, яка підтримала чешську проукраїнську ініціативу. Ще два моменти, які хотів вам зачепити. Швеція передасть Україні водні скутери берегової охорони. Ну, здавалось би, новина смішна. Море за холодне, по-перше, щоб на скутерах кататися, по-друге, і замерзле, по-друге, значить, заміноване. Але я вам скажу так, скутери – це не охороняти берег, це доїжджати до Криму і знищувати російські війська там. Наші придумали, як на них можна проїжджати ось такі відстані. Ми вже там на них були. Тому якщо вони нам дадуть класні бойові скутери, які можуть дійсно великі відстані і плюс ті технології, як наші, і Ну, хитрощі, як наші придумали, як на них пересуватися і що робити, власне, дають можливість Україні атакувати Росію тоді, коли ми хочемо, не відслідковувати нас, і нашим хлопцям дають можливість безпечно повертатись додому до рідних берегів. Тому, насправді, це не смішна новина, це новина, яка дійсно зробить свою справу, свою гарну річ і точно не дасть можливості відпочивати росіянам в нашому Криму. Ще важлива річ, яка має напряму відношення до нас, Bloomberg пише, що британський уряд обговорює можливу заміну Ріші Сунака. За словами джерел, останніми днями міністри проводили закриті дискусії, вивчаючи можливість того, що керівника консервативної партії можуть замінити, і це треба зробити перед виборами. Сунак не заходить по багатьом причинам. Економічну свою задачу з кризи він вирулив. Дякуємо. Наступний – отака жорстка консервативна партія. Зрозуміло, що пір'я піднімається одразу в Боріса Джонсона, одразу Девід Кемерон, але може бути хтось і інший. Зараз будуть проводити опитування, дивитися і визначати, кого найкраще. Співрозмовники пояснили виданню, що питання полягає в тому, чи допоможе тимчасовий лідер стримати сплеск популярності опозиційної лейбористської партії. Каталізатором переговорів стала низка політичних скандалів, які продемонстрували нібито нездатність Сунака приймати швидкі політичні рішення. Зокрема, йдеться про обіцянки щодо скорочення податків, суперечку навколо расистських висловлювань, зроблених, як стверджують, одним з найбільших донорів партії. Джерела вказують, що міністри, які беруть участь в переговорах, залишаються прихильниками Сунака та не хочуть знімати очільника уряду. Ну, логічно, він же ж їх ставив. Жоден з конкурентів, схоже, не має достатньо підтримки, щоб кинути йому виклики, тому прем'єр може протриматися до виборів, повідомляє Bloomberg. Якщо з'явиться кандидат, який зможе обійняти посаду без великого конкурсу, Сунака швидше за все усунуть, розподіли два високопоставлені міністри в уряді. Наразі консерватори очікують місцевих виборів, які відбудуться 2 травня. І, за словами одного з міністрів, в разі невдалих результатів прем'єра буде важко пояснити однопартійцям, чому він має провести консерваторів до перемоги на парламентських виборах. Парламентські можуть бути або весною, або осінню, це мають ще вирішити, і остаточного рішення поки що немає. Я говорив з нашими депутатами, які бачилися з лідером лейбористів. Лейбористи вже готуються заходити у владу, це правда, готують міністрів, пакети, домовленості. До речі, одразу кажу, він проукраїнський. Він не робить різких проукраїнських заяв, тому що каже, нам треба виждати, щоб не сколихнути жодну з аудиторій, краще мовчати. Але те, що він проукраїнський, є кілька моїх друзів з ним бачилось, вони одразу кажуть, що повірте, не переживайте, наш козак.
На Темзі, що називається. Тому нормально, Ріші Сунак дійсно будуть проблеми. Важко буде індусу, народженому в Єгипті, довести старим британським елітам, що він їх лідер. Розумієте? Ну, це не расизм, це просто сприйняття психологічного, політичного мислення саме консервативних британських партійних еліт. Ну, от, тому побачимо. Я думаю, що Кемерон покаже ще себе, можемо побачити, і дійсно людина, яка перемагала не одні вибори для консервативної партії. Подивимося, за цим треком слідкуємо. І найкраща новина, яку я вам хотів сказати на цю годину: в Сеулі скасували шоу про путінської балерини. Чуть не прочитав повії, не знаю, чи мені так здалося, балерини Світлани Захарової. Ну, мені здається, що всім цим путінським повіям така доля чекає в світі. Вони повинні бути токсичні, заборонені і нев'їзні в Європу. До речі, в країнах Балтії вже говорять про депортацію великої кількості росіян. Нехай їдуть, якщо ви підтримуєте Путіна, то сидіть в себе там під Новоогарьово. Друзі, це вся інформація на дану секунду. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи зможе Боррель переконати Конгрес дати швидше гроші та зброю для України. Раз. Друге, хто міг би замінити Сунака? Хтось невідомий, кого ми не знаємо, або ті, кого ми знаємо прекрасно, Девід Кемерон чи Борис Джонсон, які з сцени так по великому рахунку і не сходили. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал під цим відео, чорна кнопка підписатися, натисніть, будь ласка. Ну і дуже важливо, донат для хлопців і дівчат з Хартії. Купляємо реби, які допоможуть захистити не одне життя. Тому ваша гривня може воювати і може захищати життя наших захисників та захисниць. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!